Підліток будує просунуту руку робота повністю з частин Lego. Лего рука, коли дитяча гра стає проривом у робототехніці. Робототехніка більше не є лише сферою наукових лабораторій і високотехнологічних підприємств. Все більше людей, в тому числі підлітки, виявляють інтерес до створення власних роботизованих пристроїв. І недавній приклад, створений шістнадцятирічним Джаредом Лепорою та його батьком, підтверджує, що сміливі інженерні ідеї не завжди вимагають дорогого обладнання та складних програм. Все, що вам знадобиться, це креативність, трохи Lego і бажання вчитися. Як людина, яка з дитинства цікавиться дизайном і програмуванням, я не можу не захоплюватися цим проектом. Пам'ятаю, як у дитинстві збирав різні конструкції з Lego, мріючи створити щось більше. Але тоді це здавалося чимось нереальним. І зараз, завдяки таким ініціативам, я розумію, що межі можливого стираються, і кожен може зробити свій внесок у розвиток технологій. Чому Lego є чудовою платформою для робототехніки? Ідея використання Lego для створення роботизованої руки спочатку може здатися дивною. Lego – це дитяча іграшка. Але насправді Lego має ряд переваг, які роблять його чудовою платформою для робототехніки. Наявність: Lego легко купити в будь-якому магазині іграшок і коштує він відносно недорого. Легко зібрати: конструктор Lego легко збирається і не вимагає особливих навичок. Універсальність: Lego дозволяє створювати найрізноманітніші конструкції, від простих моделей до складних роботів. Викладацький потенціал: Lego дозволяє дітям і підліткам через гру вивчати основи механіки, електроніки та програмування. Сумісність: Lego Mindstorms, зокрема, надає можливість підключати датчики, двигуни та мікроконтролери, що дозволяє створювати інтерактивні та програмовані пристрої. Аналіз дизайну рук Lego – геній у простоті. У проєкті Джареда та Натана Лепори вражає його підхід до вирішення складних інженерних проблем за допомогою простих доступних інструментів. Замість того, щоб використовувати складні три ді, друковані деталі та дорогі матеріали, вони використовували лише деталі Lego. Сухожильний принцип, використання сухожиль для руху пальців – геніальне рішення, яке забезпечує високу точність і швидкість руху. Цей принцип також використовується в сучасній роботизованій зброї, але Джаред і Натан успішно адаптували його для дизайну Lego. Диференціал зчеплення, використання диференціала, виготовленого з шестерень зчеплення Lego, для синхронізації рухів пальців є ще одним прикладом винахідливості та інженерної кмітливості. Це дозволяє пальцям рухатися разом, поки вони не торкнуться об'єкта, а потім перестануть рухатися, імітуючи захоплення людини.
Оптимізація швидкості та потужності. Результати випробування руки Lego вражають. Палець закривається та відкривається швидше, ніж його три ді друкований еквівалент, а також витримує значні навантаження. Це вказує на те, що конструкція руки Lego добре оптимізована для швидкості та сили. Перспективи розвитку робототехніки Lego. Припинення виробництва Lego Mindstorms у дві тисячі двадцять другому році може здатися ударом по розвитку робототехніки Lego. Однак, як зазначають Джаред і Натан, пристрій все ще можна оновити різними деталями Lego. Крім того, припинення виробництва Mindstorms може стимулювати появу нових платформ і дизайнерів, орієнтованих на більш просунуту робототехніку. Я впевнений, що майбутнє робототехніки Lego пов'язане з розвитком наступних напрямків. Інтеграція зі штучним інтелектом. Роботи Lego можуть бути оснащені штучним інтелектом, який дозволить їм самостійно вирішувати проблеми, адаптуватися до мінливих умов і взаємодіяти з людьми. Розробка нових датчиків і двигунів. Поява нових датчиків і моторів дозволить створювати більш складних і функціональних роботів Lego. Створення хмарних платформ для управління роботами Lego. Хмарні платформи дозволять дистанційно керувати роботами Lego, обмінюватися даними та співпрацювати над проектами. Поява освітніх програм і курсів з Lego робототехніки. Освітні програми та курси допоможуть дітям і підліткам опанувати ази робототехніки Lego і створити власні проекти. Мій досвід і поради початківцям робототехнікам Lego. Я сам неодноразово використовував Lego для створення різних проєктів, у тому числі невеликих роботів і автоматизованих систем. Ось кілька порад, які можуть бути корисними для початківців робототехніків Lego. Почніть просто, не намагайтеся відразу створити складного робота. Почніть із простого проекту, наприклад, робота, який може рухатися вперед і повертатися. Вивчіть основи механіки та електроніки. Чим краще ви зрозумієте механічні та електронні принципи, тим краще ви зможете створювати роботів. Експеримент. Не бійтеся експериментувати з різними дизайнами та рішеннями. Використовуйте онлайн-ресурси. В інтернеті є багато онлайн-ресурсів, присвячених робототехніці Lego, включаючи форуми, блоги та відеоуроки. Приєднуйтесь до спільноти робототехніки Lego. Спілкування з іншими робототехніками Lego допоможе вам отримати нові знання та натхнення. Висновок: майбутнє робототехніки в руках молодого покоління. Проект Джареда і Натана Лепори – яскравий приклад того, як дитяча гра може стати проривом у робототехніці. Це свідчить про те, що втілення сміливих інженерних ідей не завжди потребує дорогого обладнання та складних програм.
Все, що вам знадобиться, це креативність, трохи Lego і бажання вчитися. Я впевнений, що майбутнє робототехніки в руках молодого покоління. А такі проекти, як рука Lego, допоможуть їм вивчити основи робототехніки, розвинути свої інженерні навички та зробити внесок у розвиток технологій. Рука Lego – це більше, ніж просто іграшка, це символ інновацій, креативності та безмежних можливостей. Це джерело натхнення для кожного, хто мріє творити майбутнє своїми руками.